Прекрасний, хоч і трохи вітряний день для того, щоб показати вам, як з того зробити генератор. Як то кажуть, які часи, такий контент. Так що, якщо вам цікаво, як з мопеда робиться генератор, то підписуємося на той канал, ставимо лайкосик. Ну і погнали!
Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah з повним баком бензика.
В першу чергу, що нам треба, то ми знімаємо кришку. Невеличкий дисклеймер, мопед після того лишається мопедом. Нічого, ніяких змін в конструкцію ми сильно вносити не будемо, що не може не радувати. Проект експериментальний, так що якщо щось не вийде, то сильно не обіжайтеся. Але по ідеї все має бути просто супер. Так, скидаємо цю кришечку, кришечку ми скинули. Супер. Відкладаємо то на бік. Так, далі наше завдання, відкладаємо нашу патріотичну викрутку. Дістатися до акумулятора. Так, отак. Так. Де ти є? Так. Тепер треба завести. Пробуємо завести. А завести в нас не вийде, бо наш акумулятор мертвий. Тому зараз секунду. А завести нам треба для того, щоб поміряти, яка напруга в нас йде. Був би акумулятор живий, то можна було би завести на кнопочку. Але то не наш випадок. Ми легкими дорогами не ходимо. Так, завели. Що ми маємо? Ставимо на вимірювання 12 вольт. Червоний до червоного, чорний до чорного. Є, видно?
Чуть-чуть руку заберу.
Отако. Зарядочка наша йде. І то супер, бо то, що нам треба. Так, можна виключати. Виключаємо. І тепер саме важливе, для того, щоб наша схема спрацювала, нам треба одну штуку, зараз я вам покажу. В гаражі я знайшов такий старий інвертор. Він всього-навсього на 150 Вт, але для того, щоб продемонструвати нашу затію, того має хватити. Так що погнали підключати ту штуку.
Pacykynamocykah з повним Баком бендика.
Саме основне тепер не перепутати провода. Я тут собі зробив довший плюс, коротший мінус, але вам краще все ж таки робити по кольорам, щоб то був червоний, а то зелений або чорний, як повелося. Так, знімаємо наші клемочки. Оцю частину ми ставимо так ззаді. Ну, або якщо у вас є крокодильчик, то чіпляєте за клемку. Бо в моєму випадку крокодильчика нема, то прийдеться трохи помучитися. Як то кажуть, блогер має страдати. Ми під'єднали. Тепер того треба гарно сюди десь поставити. Ставимо інвертор. А для акумулятора не вистачає місця. Так, ну і як показало нам цей. Ставимо його тут. То крокодили вам поможуть не бавитися з тим стільки, скільки я. Так, мультиметр нам вже не потрібний. Перевіряємо тут виключено, виключено. І момент істини. Так, ми завели. І включаємо. Пішло діло. Ну а тепер попробуємо дати нагрузочку, подивимося, що з того в нас вийде. Ставимо наш тройничок сюди. Ну або продовжувач, все залежить від того, що вам треба. Так, і попробуємо перше, що ми перше, попробуємо зарядити наш телефон. Так, де ти там є? Хоп. Телефон. Телефон. Пішла зарядочка, показую ще разочок. Хоп, зарядочка пішла. Продовжуємо далі. Так, що нам ще необхідно, щоб від генератора? Світло. Правильно, світло. Так, підключаємо наше світло.
Де ти там є? Вуаля! Наша лампочка світить. Так, стій. О, заберемо. У нас лишилася ще одна розетка. Що ми з нею робимо? Правильно. Так, вставляємо нашу третю розеточку. І що з того всього ми маємо? А з того всього ми маємо, що наше свято засвітилося. Світилко у нас є, телефончик заряджається, павербанк можете собі поставити. Все, що вам треба. Отакий у нас вийшов генератор. З чим я вас і вітаю. А ще хочу привітати вас з наступаючими, що ти не світишся, світиться, святами. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, щоб ваша техніка ніколи вас не підводила, ну і щоб Путін вже в кінці кінців крякнув. Ще що хочу сказати. Хочу сказати дякую нашим спонсорам і партнерам, а іменно магазину електроніки «Цифра», де ви можете купити гаджети на будь-який смак. І всім, кому треба щось в тому новому році, то, будь ласка, просимо, замовляємо. Ще ви можете завітати до наших партнерів магазину «Мотозілла», який продає запчастини для мототехніки, для мотоблоків, генераторів і все, що тільки собі того можете придумати. Так що ласкаво просимо. Ну і що? На тій ноті, напевно, будемо закінчувати цей рік. Так що ставимо лайк, підписуємося на той канал, не забудьте зайти в наш інстаграм, там теж буде багато цікавого. Ну і до зустрічі в новому році. Всім па-па!
Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah з повним баком бензика.
Значить, що ми тепер маємо? Ми маємо ялинку, ми маємо світло, ми можемо зарядити телефон. Що ти хочеш?